Отже, дорогі глядачі, ще один такий момент стосовно того, яким чином е, під виглядом так званої бюрократії в Німеччині розкрадаються гроші у населення. От дивіться, наприклад, ви стикалися з тим, що, наприклад, для того, щоб е, отримати певну якусь послугу, то потрібен папірець. Тобто якийсь там сертифікат, якась там довідка, там ще щось, і ще щось, і ще щось. І просто дивіться, в Україні, наприклад, довідка про відсутність судимості, вона безкоштовна. Тобто ви, наприклад, можете її зробити в Дії, навіть коли Дії ще не було, то ви могли зробити цю довідку абсолютно безкоштовно в Міністерстві внутрішніх справ. В Німеччині вона коштує тринадцять євро. Тобто ця довідка коштує про відсутність судимості коштує тринадцять євро. Ідемо далі. Наприклад, вам потрібно влаштуватися на роботу. Вам потрібен сертифікат про знання мови. І при тому, що якщо ви, наприклад, хочете отримати цей сертифікат, і ви, наприклад, вчили мову раніше, то ви змушені за цей сертифікат, за перевірку ваших знань заплатити, при тому, що не маленькі гроші. Е- тест на бі один, бі два коштує сто вісімдесят євро. Тобто ви змушені заплатити сто вісімдесят євро за те, щоб здати тест на бі один, бі два з німецької мови. Ідемо далі. Будь-яка, будь-який папірець, який вам потрібно для взагалі там якоїсь інстанції, якоїсь установи, він платний. Тобто, що це значить? Давайте тоді говорити про те, що це просто, ну, не бюрократія, а просто рекет. Ну, давайте називати все, свої, все своїми іменами. Тобто, давайте називати Німеччину просто страна рекет, от і все. Тому що інакше давайте тоді відмінимо плату за ці всі папірці, от і все. І побачимо, як ви будете жити, шановні німці.